Якщо ви з тих, хто тримає все під контролем і навіть свої емоції намагається приборкати, щоб не виглядати слабкими чи неадекватними, то це відео для вас. Ви можете бути чудовою мамою, яка завжди збирає всю сім'ю на сніданок, навіть коли в душі буря. Можете бути дружиною, яка підтримує спокій і стабільність у стосунках, навіть якщо хочеться кричати. Або керівником, який справляється з всіма дедлайнами та завжди тримає обличчя перед командою. У цьому є краса. Ви створюєте атмосферу безпеки. Ви той камінь, об який інші можуть спертися. За цим стоїть ваша базова цінність, прагнення гармонії й порядку. Ви просто хочете, щоб світ навколо був трішки кращим, правда? Але ці старання вас виснажують. Коли ви стримуєте роздратування, яке викликає безлад, чи ігноруєте розчарування, тому що треба тримати марку, ваше тіло платить за це великий рахунок. Постійна напруга в плечах, фізичне виснаження до кінця дня, розбитість навіть після вихідних. Знайомо? На рівні фізіології таке придушення емоцій запускає хронічний стрес. Кортизол гормону стресу не має можливості знизитись, бо ваш мозок думає, що ви завжди на вахті. І тоді з'являється вигорання, безсоння, головні болі, апатія. Але є хороша новина. Можна навчитися працювати зі своїми емоціями так, щоб вони не поглинали вас, а допомагали. Для початку запитайте себе, що я зараз відчуваю? Чому я відмовляю собі в цих емоціях? Додайте короткі дихальні практики, щоб знизити фізичне напруження. І почніть помічати, не всі емоції потребують вашого контролю. Хочете більше практичних інструментів? Я вже підготувала прості кроки в моєму телеграм-каналі «Емоційний детокс з Вікторією». Переходьте за посиланням у профілі і навчіться висловлювати внутрішню рівновагу. Ви цього варті. Натисніть лайк, якщо впізнали себе, і напишіть у коментарях, які емоції ви стримуєте найчастіше. Давайте разом вчитися бути справжніми.